П'ять причин, чому я обираю саме рок та метал-музику. Причина перша. Рок-культура цікава мені як творчий продукт загалом, починаючи від музики і закінчуючи оформленням платівок. Історія формування, біографії окремих артистів, художні образи, відеокліпи, концерти, мерч – все це мене приваблює і має значення. Друга причина – широкий спектр жанрів та стилів. Як правило, рядовий слухач, звикший до невигадливого та очевидного звучання поп-музики, сприймає метал-композиції як хаотичний, інколи як ритмічний, але у всякому випадку як шум. Для мене ж це багатогранне різноманіття звукових відтінків, де кожен субжанр має свої особливості, а кожен гурт сприймається як окрема одиниця. Рок-музика пропонує такий набір звукових сценаріїв, яких більше не може запропонувати ніякий інший музичний жанр. Причина третя. Метал-музика – це найкращий психолог. Стереотипно мислячі особи гадають, що ексцентричні образи і важка музика пагубно впливають на психіку та спонукають до проявів агресії. Такі судження невірні, породжені поверхневими висновками та нерозумінням людської психології. Насправді це працює з точністю до навпаки. Є таке поняття, як сублімація. Це коли людина вивільняє свою негативну енергетику через творчість. В такої людини немає бажання нести деструктив в реальне життя. А прогресуюча дебільність і жорстокість – це наслідки поганого виховання та притупленого почуття емпатії і аж ніяк не провина рок-музики. Четверта причина – рок-музика оперує безмежним набором тем, настроїв та переживань. Тут є все – від драконів, перевертнів чи тролів до соціальних та особистісних проблем. Тексти натхнені красотою та величчю природи або ж навіяні незвіданими просторами космосу. Драйв, меланхолія, містика, філософія, ненависть, сарказм, протест та багато інших емоційно-тематичних забарвлень. Так, загалом я не розумію, про що конкретно йдеться в кожній пісні, але через ритми, емоції та художні образи я відчуваю ідеї автора, або ж взагалі вкладаю свій сенс в чиюсь музику. І п'ята причина – мене цікавить те, як побудовані рок та метал композиції. Цю музику цікаво не просто слухати, її цікаво аналізувати. Я тонко відчуваю, коли і як змінився темп, де були несподівані переходи, наскільки чітко виділяється, наприклад, бас-гітара, який стиль та подачу має вокал і так далі.